Сьогодні готуємо справжній домашній борщ, наваристий, ароматний і дуже смачний. Для початку нам знадобиться 1 кг свинини. М'ясо можна нарізати так, як вам більше подобається, дрібно або більшими шматочками. Кладемо м'ясо в каструлю, заливаємо холодною водою і ставимо варитися. Поки м'ясо вариться, підготуємо все для засмажки. Саме засмажка робить борщ таким насиченим і яскравим. Цибулю нарізаємо дрібно. Солодкий перець нарізаємо соломкою або кубиками, щоб він гарно відчувався в готовій страві. Буряк і моркву натираємо на крупній терці. Завдяки цьому борщ матиме гарний колір і ніжну текстуру. Після закипання обов'язково знімаємо пінку, так бульйон буде чистим та прозорим. Варимо м'ясо приблизно 2 години на повільному вогні, щоб воно стало м'яким і віддало весь смак бульйону. На розігріту сковорідку додаємо трохи олії, викладаємо наші овочі та обсмажуємо до золотистого кольору. Дрібно нарізаємо капусту. Кількість капусти регулюйте за своїм смаком. Хтось любить густий борщ, а хтось рідший.
Також подрібнюємо часник, саме він наприкінці додасть борщу особливого аромату. Готуємо чорний перець та лавровий листочок. Все добре перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні. Коли овочі стануть м'якими, додаємо томатну пасту. Тушкуємо ще буквально одну хвилину, щоб томат розкрив свій смак, але не підгорів. Тепер повертаємося до каструлі з м'ясом. Додаємо картоплю, нарізану кубиками або брусочками. Коли картопля вже готова, додаємо в каструлю нашу засмажку. Одразу ж кладемо капусту, часник, чорний перець і лавровий лист. Даємо борщу дойти до кипіння. Як тільки він закипів, одразу ж вимикаємо вогонь. Капуста повинна залишатися трохи хрумкою, саме так борщ буде найсмачнішим. За цей час усі смаки об'єднаються, і борщ стане ще ароматнішим. Все, наш борщ готовий. Смачного!